В першу чергу приготуйте мені, звичайно ж, морозиво. Добре, питань нема. По-моєму, найсмачніше морозиво виходить із кавуна. Насамперед, треба зробити смузі. Отак, це буде дуже смачно та поживно. Відправляємо кавун у блендер. Додаємо вершки та взбиваємо. Чудово. Ну а замість насіння я додам шоколадні краплі, які дуже на них схожі. Я знаю один лайфхак. Можна заморозити десерт прямо у кавуновій шкірці. Чудово. Вставляємо палички, нарізаємо морозиво на часточки, викладаємо на тарілку та поливаємо шоколадним сиропчиком.